Ви слухаєте українську передачу з Ватикану. Перший папа августиніянець, йому майже 70 років. Він обрав собі ім'я Лев XIV. Колишній префект дикастерії у справах єпископів був обраний о 18:07 у четвер 8 травня і став 267-м папою в історії. Пропонуємо вашій увазі біографію нового єпископа Риму. Другий після папи Франциска, що походить з американського континенту, але на відміну від папи Бергольо, 69-річний американець Роберт Френсіс Превост народився на півночі континенту і був душпастерем на його півдні, перш ніж його попередник покликав очолити дикастерію в справах єпископів і папську комісію для Латинської Америки. Він народився 14 вересня 1955 року в Чикаго в сім'ї Луї Маріуса Превоста, французького та італійського походження, і Мілдрес Мартінес, іспанського походження. У нього є два брати. Дитинство і юність він провів у Сполучених Штатах Америки, навчаючись спочатку в малій семінарії отців августин'янців, а потім в університеті Віланова в Пенсильванії, де 1977 року закінчив математичний факультет і вивчав філософію. 1 вересня того ж року в Сент-Луї він вступив до новіціяту ордену Святого Августина в провінції Матері Божої Доброї Поради в Чикаго. 2 вересня 1978 року склав перші обіти, а 29 серпня 1981 року – вічні. Освіту здобув у католицькому богословському інституті в Чикаго, закінчивши богословський факультет, а маючи 27 років, був направлений настоятелями до Риму для вивчення канонічного права в Папському університеті Святого Томи Аквінського «Анджелікум». 19 червня 1982 року в Августиніянській колегії Святої Моніки в Римі він отримав пресвітерські свячення з рук преосвященого Жана Жадо, віце-президента Папської ради у справах нехристиян, яка сьогодні є дикастерією з питань міжрелігійного діалогу. Превост здобув ліцензіат у 1984 році, а наступного року, готуючи докторську дисертацію, був скерований на августин'янську місію в Чулуканес, що у Перу. У 1987 році він захистив докторську дисертацію на тему «Роль місцевого настоятеля ордену Святого Августина» і був призначений відповідальним у справах покликань і відповідальним за місії августин'янської провінції Матір Доброї Поради в Олімпія Філдс в штаті Іллінойс. Через рік він приєднався до місії в Трухільо, також у Перу, як відповідальний за спільний проект для августинянців з вікаріатів Чулуканас, Ікітос та Апурімак. Протягом 11 років виконував обов'язки настоятеля спільноти, відповідального за формацію та відповідального за вишкіл співбратів, що склали обіти. Був судовим вікарієм в архідієцезії Трухільо та професором канонічного права, патристики і моралі у вищій семінарії Сан-Карлос і Сан-Марсело. У той же час йому було доручено душпастерство в храмі Богородиці Матері Церкви, яка згодом стала парафією Святої Рити, на убогих околицях міста. А від 1992 по 1999 рік він був адміністратором парафії Матері Божої Монсератської. У 1999 році його було обрано провінційним настоятелем Августинянської провінції Матері Доброї Поради в Чикаго, а через 2,5 роки на генеральній капітулі ордену Святого Августина співбрати обрали його генеральним настоятелем, а 2007 року переобрали на другий термін. Тож у жовтні 2013 року отець Превост повернувся до своєї августинянської провінції в Чикаго, де був відповідальним за вишкіл в монастирі Святого Августина, першим радником і провінційним вікарієм. Ці посади він обіймав до того часу, доки 3 листопада 2014 року папа Франциск на початках свого понтифікату не призначив його апостольським адміністратором перуанської дієцезії Чиклайо. Він почав своє служіння в цій дієцезії 7 листопада в присутності апостольського нунція Джеймса Патріка Гріна, який трохи більше ніж через місяць, 12 грудня, у свято Матері Божої Гвадалупської, небесної покровительки Америки, висвятив його на єпископа в катедральному соборі Пресвятої Марії. Його єпископський девіз «In illo uno unum», слова, які святий Августин виголосив у проповіді коментар на 127-й псалом, щоби пояснити, що хоча нас християн багато, в єдиному Христі ми єдині. 26 вересня 2015 року папа Франциск призначив його єпископом Чиклайо, а в березні 2018 року він був обраний другим віцепрезидентом Перуанської єпископської конференції, в рамках якої також став членом економічної ради і головою комісії з питань культури та освіти. У 2019 році папа Франциск включив його до складу конгрегації у справах духовенства, а наступного року до складу конгрегації у справах єпископів. Того ж 2020 року, 15 квітня, він був призначений також апостольським адміністратором перуанської дієцезії Кальяо. 30 січня 2023 року папа Франциск покликав його до Риму, призначивши префектом дикастерії у справах єпископів та головою папської комісії для Латинської Америки, надавши йому сан архієпископа.
А під час консисторії 30 вересня того ж року ввів його до колегії кардиналів з титулом кардинала-диякона Святої Моніки. Він офіційно прийняв цей титул 28 січня. Саме він, як один із трьох куріяльних єпископів під час цієї консисторії, звернувся до папи Франциска із вітальним словом від імені своїх співбратів, які вводилися в кардинальський сан. Як очільник дикастерії брав участь в останніх апостольських подорожах папи Франциска та в першій і другій сесіях 16-ї звичайної загальної асамблеї Синоду єпископів на тему синодальності, що відбулися в Римі від 4 до 29 жовтня 2023 року та від 2 до 27 жовтня минулого року. Досвід участі в синодальних асамблеях він вже здобув у минулому як настоятель августинянців та як представник спілки головних настоятелів. В той же час, 4 жовтня 2023 року, папа Франциск зарахував його до складу дикастерії у справах євангелізації, відділу першої євангелізації та нових місцевих церков, дикастерії доктрини віри, дикастерії у справах східних церков, дикастерії у справах духовенства, дикастерії інститутів богопосвяченого життя і товариства апостольського життя, дикастерії у справах культури та освіти, законодавчих текстів, папської комісії у справах держави міста Ватикану. А 6 лютого цього року, за кілька днів до своєї госпіталізації, папа Франциск перевів його до рангу кардиналів-єпископів, надавши титулярний осідок Албано. Під час останньої госпіталізації свого попередника в лікарні імені Агостіна Джемеллі кардинал Роберт Превост 3 березня очолив молитву Розарію за здоров'я папи Франциска на площі Святого Петра у Ватикані. Після відходу до вічності папи Франциска і початку періоду вакантності папського престолу кардинал Превост брав активну участь у зустрічах кардиналів, а 7 травня разом із іншими 132 кардиналами-виборцями склав присягу в Сикстинській каплиці перед початком конклаву, з якого менше ніж через 24 години вийшов 266-м наступником святого Петра, 267-м єпископом Риму. Це був огляд життєпису новообраного папи Лева XIV. Ви слухали українську передачу з Ватикану. Христос воскрес! Лаудетур Єсус Христос!